Цього року заклади загальної середньої освіти мали можливість визначитися із тривалістю навчального тижня. Ті заклади, які працювали впродовж шести днів, вони раніше завершують навчальний семестр. Ті заклади, які працювали за п'ятиденним робочим тижнем, вони в основному з двадцять шостого грудня були направлені на зимові канікули. Ми рекомендували за можливості якнайбільше, як то кажуть, використати світловий та тепловий день для того, щоб учні мали можливість здобувати знання. Тобто осінні канікули могли бути відтерміновані до зимових канікул. Є такі заклади, які взимку будуть відпочива-, відпочивати упродовж трьох тижнів. Більшість закладів Хмельницької міської територіальної громади будуть розпочинати семестр із дев'ятого січня. Є заклади, які з шістнадцятого січня. Все залежить від безпекової ситуації, від, ем, надання електропостачання у громаді, взагалі в Україні і відповідно до закладів загальної середньої освіти.